Друзі, ми у сьогоднішній похід взяли нову продукцію, ось таку від фірми Sublimate чи Sublimate, я не знаю, як правильно по-англійськи. Одним словом, ось такий виробник. І що я вам скажу, ми просто якісь мега задоволені, тому що в обід ми їли плов, але мені здається, що ми його трошки замало дали води, і ну, він був такий собі трішки не розпарений. А от тепер на вечерю ми запарили ось такий скрембл з копченою куркою, що для мене було взагалі якесь супер відкриття, тому що я не міг уявити, що можна робити сублімований скрембл. Погляньте, як він виглядає. Виглядає він шикарно, а на смак, от реально, якщо би це зробив вдома і висипав на тарілку, знаєте, не сказав би, що це сублімована продукція. Я думаю, що ви б ніколи не вгадали, що це сублімована продукція. Це просто якісь, ну, реально задоволення для смакових рецепторів, просто якесь неймовірне. І отакий боб-гуляш. Я взагалі не знав, що це таке. Виявляється, боб-гуляш це така, типу, щось подібне до бограчу, така, типу, рідка страва. Також просто щось ідеальне. На завтра ще маємо пасту з грибами та сиром, сирним соусом. Маємо бограч і маємо банош з бринзою. Але наскільки смачне ось це, що, знаєте, що вже аж хочеш скуштувати того. Реально, дуже смачна продукція. Поки що це найсмачніша сублімована їжа, яку ми їли в походах. Однозначна рекомендація. Топова рекомендація, це 100%.